Олександр Руденко. Як Галя циганці гадала. Жила в нашому селищі циганка Клава, і була вона незвичної циганської зовнішності, не чорнява. У неї було світле волосся і блакитні очі. Жила вона з місцевим п'яницею, а на життя заробляла тим, що ворожила сільським жителям і часто їздила на гастролі до Харкова та Охтирки. А ще вона займалася спекуляцією, купувала в місті дріжджі, а потім продавала в нашому селищі, перепродувала також і одяг. Що було цікаво і незвичайно, на вулиці, де вона жила, не було крадіжок. Ось такий був кодекс честі, і ось одного разу Клава поїхала до Харкова, але там не змогла роздобути дефіцитного товару. Недовго думаючи, вирішила повернутися до ворожіння на Благбазі, ринок у місті. Але її там прогнали торгаші, тож вирішила поворожити на автостанції і заробила небагато грошей. Ось підійшла вона до Галі і каже їй: «Я не циганка, я сербка і можу тобі поворожити». Клава не знала, що Галя жила з нею на одній вулиці і знала її як облуплену. Тож Галя їй і каже у відповідь: «Знаєш, Клаво, я тобі сама поворожу, правда ж тебе звати Клава? Живеш ти у Великій Писарівці і чекаєш автобуса, а ще ти займаєшся спекуляцією, купуєш тут у Харкові одяг і дріжджі, а потім продаєш у Великій Писарівці. А ще в тебе було п'ятеро коханців, і ти робила вже три аборти. Живеш із п'яничкою Толиком, і ти зовсім не сербка, а циганка». Клава дуже злякалася і замахала на жінку руками. «Цур на тебе, ти, мабуть, чаклунка!» І побігла швиденько до каси автостанції купувати квиток та їхати додому. А Галя побігла на базар торгувати. Вдома Клава розповіла Толику, що зустріла велику чаклунку, яка все про неї знала, і після того циганка довго не їздила по товар ні до Харкова, ні до Охтирки, аж поки не зустріла в місцевому магазині Великої Писарівки ту саму Галю і не зрозуміла, яка Галя чародійка. Ось так Галя поворожила циганці.